Рівно десять днів тому я замовив на сайті Vaxee мишку Vaxee E один. Сьогодні вона вже приїхала. Давайте відкривати. О! У мене в руках, до речі, майже дев'ять тисяч гривень. Ця мишка коштує на сайті Vaxee сто шістдесят євро. Ну і з доставкою, і в переводі на гривні це вийшло десь вісім сімсот. Як ви розумієте, це якийсь маньяк собі заказав. <laughs> І цей маньяк не я. Це я замовив своєму другу, він попросив. Я роблю огляд і відправляю йому. І так як це не моя мишка, то я її відкривати її повинен дуже обережно. А тут це не так-то просто. Ну давай, я ж хочу обережненько зробити, щоб не порвати. Розумієте, людина і так відмовилась від о, цього священного ритуалу відкрити свою посилку самому. Тому я хочу зробити це максимально обережно. Але воно не хоче нормально. Сергій, вибачте. <laughs> Я вже злякався, що вона не синя. О, це кабель. <laughs> А от і сама мишка. Все, більше, в принципі, тут нема нічого. Тільки ем, донгл. Тут нічого такого, отак він виглядає, у мене теж такий є. Ну, кабель, я думаю, вам показувати. Ого, тут навіть він навіть не оплетений. Це просто кабель, бо нафіга. Колір просто неймовірний. Це просто щось. Мишка е, майже ідентична по формі Zowie E C два, розмір той самий. Zowie просто отут трошечки по-іншому зроблено, але все е, інше майже те саме. Цікавий клік такий. Apex з Vitality грає на такій мишці. ZywOo, я так розумію, теж, але Apex от саме на синій. Це дуже добре видно на останніх турнірах. Ніжки дуже тонкі, це мені не дуже подобається у Vaxee, але це завжди можна змінити. Ну і вага тут шістдесят грамів. Сенсор тридцять дев'ять п'ятдесят, найновіший на даний момент. Частота опитування максимум чотири тисячі герц, не вісім тисяч герц. І на частоті опитування чотири тисячі герц мишка пропрацює десь тридцять годин. А якщо тисячу герц, то сто десять годин. По відчуттях мишка просто нереально кайфова. Я побіг тестити її на Faceit, а ви поки підписуйтесь.